Доброго дня, мене звуть Олена, я агроном фірми «Агроте». Ми знаходимося Криворізький район, село Інгулець. На даному демополі відбувається порівняння в нас двох лущильників – KUHN і HORSCH.
HORSCH їде на бригаду. Ми продовжуємо працювати.
Почну розповідати спочатку із зчіпного пристрою. пристрою. Зчіпний пристрій тут встановлений третя, четверта категорія навіски. Можна працювати як з тракторами третьої категорії, так і з тракторами четвертої категорії навіски. По підключенню гідравліки в нас застосовується тільки дві пари. Одна пара на підйом опускання самої машини і друга пара на складування-розкладування. Додатково прибори освітлення, то є стопи-повороти, встановлені на даній машині, ми також підключаємо сюди в електричну розетку. Якщо рухатись далі, ми можемо бачити, що в нас для е, налаштування горизонту використовується гідравлічний циліндр, тобто за рахунок е, направляючої ми виставляємо наш горизонт і тим самим е, під час опускання він е, нажимає на запорний клапан гідравлічний і той зупиняє машину, тобто ми можемо вирівняти горизонт без ніяких питань в різному зовсім широкому діапазоні. Е, що стосується налаштування глибини, ми використовуємо для налаштування глибини опорні колеса спереді і наш опорний каточок ззаді. По-перше, ми можемо бачити, у нас є кліпси глибини, якими ми виставляємо глибину. Щоб дуже просто зрозуміти, як правильно налаштувати, на кожному із коліс є наліпка, яка вказує, що, до прикладу, п'ять кліпс це сім сантиметрів, шість кліпс це п'ять сантиметрів. Тобто тут ми налаштовуємо глибину. Також додатково у нас є дві кліпси зверху, дві кліпси знизу. Цими кліпсами ми е, налаштовуємо, щоб передня і задня батарея дисків йшли на одній глибині, щоб е, убрати цей самий ефект шиферності на полі. Це робиться дуже просто. Коли зайшли на робочу глибину, взяли робочу швидкість, зупинилися, подивилися, розгребли після першої, після другої, подивилися, яка батарея нам дає шиферність, і тим самим ми розуміємо, що нам потрібно зробити, чи підняти передню батарею, чи підняти задню батарею для того, щоб розмістити їх в одній площині.
Так само для регулювання каточка в нас встановлений каток ейч ді Liner, це шістсот кілограмів на погонний метр. Він так само регулюється за допомогою таких кліпс. На даній машині встановлені, е, диски, це з мілкою ромашкою, п'ятсот десятий диск, використовується для глибини обробітку від трьох сантиметрів до десяти. Е, так само на кожній батареї на краю стоять у нас, е, диски, які обмежують, е, потік, тим самим зменшують, е, створення так за-, так називаємої борозни між проходами. Ми можемо його регулювати у дуже широкому діапазоні, як на передній батареї, так і на задній батареї. Ширина даного агрегату складає шість тисяч, о, шість метрів. Е, модель L, це означає, що у нас використовується мілкий диск п'ятсот десять, можуть бути моделі ікс ель з такою самою шириною. Ми будемо використовувати тоді шістсот десятий диск. Також може бути в різних варіаціях, з мілкою або з крупною ромашкою. Даний, е, агрегат зара-, заагрегатований на даний час трактором, е, триста сімдесят кінських сил, але, е, вони починають працювати з агрегатами від триста десяти кінських сил і вище. Тобто для шестиметрової машини триста десять сил буде достатньо.
Впродовж останніх трьох днів а, були дощі, і е, на даний час для двох лущильників воно як гарне випробування. Ну, я, на мою думку, і дивлячись на результат, то кун лучше, ну, краще працює. Не, не так забивається, як хорше, подрібнює, перебиває. Моя професія мені подобається. Особливо, коли ти бачиш результат. Відповідно, для результату потрібна така техніка, як хороша техніка, яка буде вчасно виконувати дану роботу в дані періоди і незалежно від погодних умов, як то кажуть, тому що ми бачимо результат. Після дощу кун дуже добре справляється з цією роботою. Подрібні, подрібнення решток відбувається рівномірно. І можливість, можливість більше працювати в екстремальних умовах, тому що на даний час немає змоги працювати, як, як хотілося б.
Доброго дня, мене звати Микола, менеджер групи компанії «Техноторг». Сьогодні ми, дев'ятнадцяте червня, знаходимося ми між селом Радіоновка та Лозоватка. Проводимо демонстраційний, демонстраційний показ дискового лущильника KUHN Optimer. Терня ячменя досить така висока. До цього з вчорашнього дня було три, три дня рясних опадів.
Десь до сорока міліметрів опадів випало у нас. На даній половині поля працював комбайн New Holland сі ар дев'ять вісімдесят. Е, без подрібнювача подрібнення не відбувалося досить якісно, налипало, ну, було як мотузки. Е, то цю половину поля ми задискували, е, та зробили з валками. Е, дана, дана друга половина поля в нас буде вже більш-менш з, е, включеним подрібнювачем. Е, за завданням ми впораємося відмінно. З сусіднього господарства мною було запрошено трактор New Holland Т сімдесят шістдесят та з дисковим лущильником HORSCH Joker п'ятиметровим. На першому кругі він досить швидко забився, відбулося налипання ґрунту на катки, почало виміляти, задана глибина не витримувалася. Е, два круга, тракторист образився, <laughs> каже, я не буду, я не буду виколупувати, мені ще цілу ніч бризкати, е, хімію. Тому вирішили не затримувати вже його. Е, він підняв дискову борону та поїхав на бригаду. Наш лущильник по, по дану секунду працює, забивання майже не відбуваються, е, каток самоочищається, задана глибина у нас витримується, завдання агрономічні у нас поставлені, е, зробити перемішування, спровокувати падалицю ячменя. Після цього буде проводитись операція друге лущення, друге лущення вже для того, щоб побороти падалицю. Е, на даний момент це, я ж враховуючи таку кількість опадів, е, солому, яка в нас залишилась, валки, ми впоралися на всі сто відсотків.
Дана машина, на ній встановлені передні і задні батареї дисків, стоїть з певним углом. Цей угол дозволяє нам дуже хорошо підрізати і замішувати пожнивні рештки в землі. Тим самим Optimer – це та машина, яка з року в рік, ну, можна сказати так, крок за кроком вирівнює ваші поля, і тим самим ми створюємо поле, ну, дуже рівне. Так само ця машина дозволяє нам працювати зі швидкістю п'ятнадцять-шістнадцять кілометрів на годину. Це є така, можна сказати, оптимальна швидкість для хорошого перемішування і хорошого підрізання наших рослинних решток. Так само на даних машинах опційно може встановлюватися додаткові опції, такі як Steady Control, тобто опція, яка дозволяє нам копіювати Наше поле, не в залежності від е, якісь там е, гори, переїзди або ще щось. Тобто вона постійно тримає машину під певним тиском. Якщо ми заїжджаємо в балку, крило є можливість опуститися нижче, піднятися вище. Тобто ця система допомагає контролювати е, цю машину і вести її стабільно, щоб дотримуватись глибину на всій ширині, ну, на всій ширині захвату машини. Так само, якщо ви бачите, на даній машині встановлено чотири гідроциліндра, два на ліву сторону, два на праву сторону, це на складування, розкладування, так само вони використовуються для дотримання глибини. Тобто вся машина рівномірно розподілене навантаження на ліве крило, на праве крило, якщо ви можете бачити, вони винесені максимально далеко, тим самим, щоб розподілити навантаження із центральної рами, так як вона сама важча, на края. Тобто машина використовує повністю свою масу шість з половиною тонн на шестиметровій е, ширині, тим самим вона довантажує як крила, так і середню частину. Додатково, так як я казав, у нас є циліндр регулювання горизонту, він дозволяє нам тим самим або розвантажувати, або довантажувати середню частину машини. Тобто тим самим ми можемо збільшувати або зменшувати тиск на крила. Це дозволяє нам працювати в тяжких умовах, коли дуже сухо, і тим самим розподілити всю масу машини на, по всій ширині агрегату.